Сьогодні я отримав повідомлення від пацієнта, чи рекомендую я програму Е К З в природньому циклі. Чому я не рекомендую Е К З в природньому циклі? Деякі пацієнти дуже бояться стимуляції і часто задають запитання, чи можливо проведення Е К З без неї. Звичайно, що це можливо, але потрібно розуміти, що ефективність такої програми є зниженою. Реальні ризики і протипоказання до стимуляції на сьогодні є у дуже маленького відсотка жінок. А ефективність досягти і стимуляцію на сьогодні є набагато вищі. Тому програма Е К З в природньому циклі показана тільки тим жінкам, у кого оваріальний резерв виснажений. Хоч і стимуляцію, хоч і без неї ми, на жаль, не отримаємо більше однієї яйцеклітини. А всім іншим жінкам за відсутністю протипоказань я рекомендую проводити стимуляцію.